Всім привіт! І сьогодні ми будемо записувати відео по бляха.
Граємо.
Пелти. Короче, построй корабль. Ну це типа.
Балдепу.
Да.
Построй какаху.
Чекай, оце, да. Все, поехали. Оце моя тарантайка.
Так?
Я тут вже обучення це пройшов. Тут, короче, трампліни люто ускоряють. Якщо на них це. Я так поняв. Я вже на 18 кілометрів за годину. Ну і просто їдемо, фармимо гроші. Зараз. Я в якомусь тунелі. А у нас карта одинакова?
Угу.
То все. А, в смысле? Тону! Коли в тебе бензин закінчується, то ти починаєш тонуть, представляєш? Імба.
Угу.
Так.
Опять.
Почекай, мені треба щось купити. О. Скільки стоїть? 6. О, бляха. 5К! Капець. Чо так дорого все? Йой, але мені треба блоки.
Тобі що? Дорого?
Да.
Мало все коштує. Що ти говориш?
Для мене тут все дорого. Я блоки маю купляти. Не поняв. А чо цей блок? А, це типа ці блоки держаться на воді. Йо, то прикольно. <clears throat> Типа тут є різні блоки. А, ні, тут колір є.
Ага. За робокси не переживай.
Що це так дорого стоїть, йой. Flame якийсь. Що це таке?
Підтримую.
Це що за блоки? А не питання.
В мене така злива на вулиці. Просто.
Поняв. Стоп, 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 стоп. Я не хотів. Мені треба оце нажати. Це видалить. Поставити собі такий от блок. Ну і можна так от. Чи взагалі його не ставити. Коротше, отак от будемо пливсти. Беремо сюди, ставимо. Мотор ставимо. Ну і все, у мене грошей немає. Сідуха стоїть даже 500. 500 за сідуху! Що це таке? Зато тут можна повертати ліво-право. А, стоп, що? А типа, чо? А як я помираю? Не поняв.
Що?
Аероблок, типа я буду. А, тобто, типа я тону? Та добре, все, дайте. А мені його треба кудись поставити.
Аерблоки треба побільше позолотити.
А.
Бляха, я нітро якесь купив, я не знаю, для чого воно мені здалося.
Піпець, вони дорогі ці аероблоки, ви що, здуріли?
Підтримую вообще. Опупевся, стільки таке дорогешне.
Все, я їду. Ну, моя лодка корява, ганяла, якийсь блок, бляха. Зато ми їдемо. О, я тебе бачу. Я тут. Ну. А мені треба ще аерблоки. Та йой. П'ять багато хочете. Мені треба фармити, по суті.
Я не знаю.
Ладно, дивіться. Що ви так хочете, то я приберу взагалі частину всього. Буду нормально собі пливсти. Так во. Тут поприбирати. І от так от. Все, каністру можна. Все можна попробувати.
Нікіта, це правда, що ти хотів затрейдитись з Владом на його Corrupted Кіцуну?
Що? Не понял.
Ти хотів затрейдитись з Владом на Corrupted Кіцуну, пам'ятаю я.
Да. Що таке?
То так, так.
Пон. Коротше, у мене довга лодка тепер. Ну, зато багато бензика. Я зараз, мабуть, багато грошей собі нафармлю.
Слушай, можна запитання? Що там за бунт був на моєму сервері? Там 200, 300, я не знаю, мільярд людей просто.
Де?
Бля.
В якій грі?
На моєму сервері.
Який в тебе сервер? Який ігра вообще?
В Грувгардені.
А, пон. Пон.
Все, в мене зараз буде нітро.
Так, купаємо.
Я нітро турбопуканчик, я їду.
Що це таке?
Скільки?
О, реально тут нітро.
30 км за секунду. За хвилину. О!
Собі куплю мотори люті. По бокам їх поставлю.
Я теж.
Щоб все було прям супер-мега гарно, я зроблю отак от. Так і так.
А що я? Я турбокомар!
Йо, я теж быстрый став. Уже скільки то там?
Я тут
Чекайте. Бляха.
багато.
От зараз я подивлюся. Набирається вже 30, 35, 38, 39. Коротше, 39. Там ще може до 40 дойти.
Все.
Я на 1500 метрів.
Є.
Вообще все.
Круто.
Я розстаюсь. За 2000?
Так.
Скільки коштує?
О, тут ще мотори є, але мені треба топливо.
Я купив собі жорстке топливо. Зелене. Уяви собі, зелене топливо. Зелений бак з топливом, капець.
Вау. Вау, і ще мені аерблоки треба.
Обосрати.
Так от і отак от. Сюди от і от сюди от. Все.
На.
Зараз так от.
Я Бобік. І не Бобік здох. Дем'ян здох. Ой, монах здох.
Віу. Тепер я точно поб'ю свій рекорд. Якщо мої аерблоки не підведуть мене. Пливем, коротше, просто.
Я не знаю, у мене скільки? 1, 2, 3, 4 аероблока стоїть.
У
Ні, 5 аероблоків мені вообще.
мене 5. А, ні, все-таки 4, я розучився рахувати. О, а, якщо врізатися, то в тебе пропадають частинки, капець.
Так?
Йой! Це якийсь бляха. Йо, куда? Йой, що це ще не було? Все. У мене багато бабла.
Бум!
Я можу купити щось.
А, is this legal?
Я хочу зелене топливо.
Is this
Або хоча б аерблоки.
legal? А, муха, хі-хі, ха-ха-ха. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал.
Я буду всі купляти аерблоки. Реально, підписуйтесь на канал. О, там зелене топливо, почекайте, скільки воно стоїть?
Не надо.
А, ні, це мотор. Зелений, ні, я переплутав.
О. Better Airblock. Зелений мотор 5000. Дай мені аерблок.
Да.
Скільки аерблок коштує?
Опа, опа, опа. 2К, бляха, ну мені не хватає.
А, це чекай, це
Це не тот аерблок, це флейм. Опа.
Good аерблок, скільки? 6К, бля. Average мотор давай сюди, добре, все. Я ну трошки щось тут нахімічу, можливо, я буду на турбо, можливо, я буду турбокомаром колись. Але не зараз. Ну скільки швидкість? Йо-моє, 400!
Опа. Тут можна в стоку подивитися, що є, представляєш? Що буде йти.
Я знаю.
Це ж імбіще.
Ні, це то, що йде, показує взагалі.
То що буде йти, кого ти дуриш?
Добре, добре. Та йо-моє, я турбокомар.
От зараз вийде аерблок, все. А, мені не хватає.
43 швидкість за секунду.
А, це не тот аерблок. Це от мені треба, самий звичайний.
Нікіта, я турбокомарчик.
Йой, тут синє топливо. 75к! Поняв, мені треба фармити гроші. Зато я не буду тупитися.
А я топлюсь трошки.
Блін.
Ну, деколи. Я ще ні разу не втопився, не знаю чому. Хоч в мене мало аерблоків. Але в мене є один нормальний аерблок, може, ще з нього.
Просто пливу. Так. Кажу, просто пливем собі впрямо.
Oh, legal. Oh, oh, I feel so legal.
Кого не чіпаємо. Я що, даже туди не дойду? А, не дойду.
4000. Мені 4К дадуть зараз. Все, мені дали 4000.
Ще можна чуть-чуть підгазувати і зараз буде, да, все.
Ні, це вже не то, що мені.
Так.
Так, синій бензин мені не.
Собі зараз буду мотори купляти і весь бензик скуповувати прям. Так, ну, скільки нітро стоїть?
Я реально турбокомар, можеш до мене прийти.
25к.
Хочеш удостовіритись, що я комар? Турбо.
Ні, багато хочу. <laughs> Ну, бля, ну мені не хватає на мотор.
Добре.
Я зараз теж стану турбокомаром. Скільки ти розганяєшся?
Я зараз скажу. Вроді 43, якщо я не путаю, зараз подивлюсь. Я розганяюсь. Зараз ще не. Зараз, зараз лечу, лечу.
Я розганяюся 40, а я 48.
43, 43. Понятно. Ти більш турбокомарчик, ніж я.
<laughs> Турбокомарчики.
Ну, в мене турбо прям кумар-кумарич.
О, ніфіга це там челік полетів.
Та я знаю, там у нас якийсь чел є на сервері, він вообще якийсь там турбо. Просто він мене був по мені врізався, він просто, я побачив його лице на мілісекунду, і він просто полетів.
Он.
Чим ми займаємося? Що ми за фігню граємо?
Імба.
Підтримую.
<laughs> Так, ну мені треба топливо. О, зараз буде. О, тепер. У, зелений! Зелений я купляю. І це купляю. Все, у мене є імбове топливо.
Полетіли. Тепер скільки я розганяюсь?
Те саме. Те саме топливо.
Чекайте. Зелене. Чекайте зараз. Так, уже більше.
В тебе ті
Йо, я вообще быстрый. 55. 5, 55.
50.
56 уже.
Капець!
<laughs> Турбокомарик. Йой.
Я на 2 секунди. О, нітро. Нітро ми поставимо, нітро нам пригодиться. І двигун.
Йой, я вже побив свій рекорд.
Тижні, давайте оце
Капець, дуже дорого стоїть все. Капець, треба качатися.
підтримуємо. Я не знаю, яким мільярдером треба бути, щоб скупити все. Бет 20К? І це навіть не найліпший оцей бензин. 20 тисяч — це навіть не найліпший бензин. Ну що це?
Капець, 5К за проїзд. О, і ще раз. Бляха, але я мог це купити. Ні. Хватає, не хватає, але зато у мене є каністра тепер.
Скільки всього? Мені треба швидкість, бензин який-небудь.
Юй. О, зараз буде. Я купляю собі нітро. Попробую, що за штука.
Нітро імба. Ти будеш коли.
Можна я куплю сюди?
Опа.
Все, я купив собі два нітро по бокам. Все.
Що, мені зараз буде турбо прям.
Ага.
У мене тепер точно турбо комар.
Мені зараз треба.
Я зараз точно турбо комар буду.
А мені і не хватить, почекайте. Бляха, мені треба.
Мужик! Ой, пацан! Я турбо! Комар! Я не знаю, в мене більше, ніж 700 більше, ніж 70.
Добре, все. Сюда же вспів купити. Сюда.
Стій. Пацан, знаєш, скільки в мене швидкість?
Ось, дивись, яка.
Знаєш, яка в мене швидкість?
Яка?
70.
Зараз подивлюсь, яка в мене на турбо буде.
О, навіть більше, ніж 70. Трохи. 71.
А як турбо зробити?
Ну, бачиш, що там трампліни є?
Угу.
Трамплін це є. Ти коли на трамплін стаєш, це і є нітро, типу, рахується. А ти в тебе чим більше нітро, тим далі ти будеш на трамплінах літати. Турбо! Я вообще турбо комар! Ще й багатий. Мені надо бензин. Дайте, коли бензин буде?
У мене багато бензину, я вже свій рекорд побив.
О, зелений бензин, дякую.
Трамплин.
О, зараз двигун що дадуть.
А нітро? Тут нітро можна нажимати.
Опа.
Тут бляха, там справа посередині є кнопочка нітро.
Де я?
Коли ти нажимаєш, то типа це ти розганяєшся швидко. Ай! Тут якісь глиби льда мені мішають. Ай, 3500 метрів.
А я що, я аерблоки купляю?
Сімкаю. А я маю, бляха, якесь топливо покуплять. О, зараз буде normal fuel. Імба. Все, покупаємо.
О, у мене теж не буде скоро.
Сюди ставимо.
Так. Бензин сюди.
Поки мені поки що нічого немає.
Аерблоки сюди. Я маю бути турбо, комаром.
Ах.
Ти бачив вообще мою машину? Зайди до мене, будь ласка. Там на базу. Там бляха таря.
Ща, почекай. Хочу дещо. Коли вже куплю, тоді зайду на ту базу. Хочу виждати десь одну штуку. О, normal fuel. Сюди. Better motor. Я зараз куплю Better motor, представляєш? За 5К отот.
Пішов. Якщо б в мене він раніше пішов, я би теж його купив.
Ура.
Блін, це дорого.
Але мені не хватить. Ну, коротше, я тільки Better двигун вспів купити. Я його встановлю посередині.
Дайте мені ще щось. О!
Ха.
Надо? Без пропелер 50 тисяч. Капець ціни.
Даже не знаю, куди це вже встановлювати. Йой. Таке от.
Пацан, ти бачив, який в мене турбо? Зайди до мене на базу просто. У мене турбокомар.
<laughs> Геній, я бачу.
Я турбокомар.
А може, зараз тебе обжену. Скільки ти розганяєшся?
Зараз скажу. Я не знаю. А зараз, що не розігнався.
Я 68 десь. Включаю нітро.
75, 75, 75. А як нітро? Опа. Побачив. Нітро!
А в тебе взаді.
Йо-майо.
Я тебе обогнав майже.
У мене нема нітра.
<laughs> На, диви, куди я проїхав.
Ти де?
Я справа від тебе.
А, я не бачу тебе.
В смислі, а чому я тебе бачу? Геній. Ти зараз щойно проїжджав, я тебе бачу. А, все, ти потопився, а я ще їду.
А, бачу тебе.
О,
Ну, тобі на бензин везе.
4К. Все, проїхали. І 10К залутаю, йо-маю. Тут є це бензин за 20 тисяч. Що за нітро за 250 тисяч? Ви здуріли. От ви реально здуріли, чи що просто. Капець. Так, тепер ми. О, зараз ще normal fuel буде. Але мені треба ще один мотор і ще один нітро. А, мені вже на мотор. А, ні, хватить мені на мотора. Так.
Так. Так. Ультрафіол за 175 тисяч!
Який ультрафіол, бляха.
Я не знаю, за 175 тисяч.
Ти 175 тисяч. Бляха.
Отакі.
О, у мене best мотор є. Він, мабуть, дорого зараз буде стоїть. Я його не куплю, мабуть. Бляха, мені треба мотора дождатись. Чи це. А.
Мотор говно. А, чекайте, мені вже вообще нічого не.
У, 50к мотор, йо. Це капець.
Давайте отак от якось.
Бляха, де отот мотор, бляха, такий, я не знаю, який він. Я вже сам забув. Ого, каністрочка.
Все, я турбо буду. Все, я тепер точно турбокомар. Я не знаю, яка в мене швидкість, але зараз дуже швидка.
Ладно, куплю два турбо і все. Чому? А, ні, то не то, фух. Так, і так. Все. Отправляємося.
У мене швидкість 90. Я тепер точно турбокомар.
Ой, я собі багато нітро поставила.
Ну, я що, ні? Блин, я врізався, я тепер помолюсь.
Не знаю, у мене 6 нітро.
А я турбокомар.
То добре. Летим, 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 летим. О, пливем, пливем. Фью. Пау. Літаємо. У мене дуже багато топлива, я зараз поїду туди, куди я ще не заїжджав. У мене ще навіть половини топлива, бляха, не потратилось.
Скільки там топлива?
Бляха, якщо посчитати, то 5 зелених і так. І 8 червоних, ну таких прокачаних, типа. А, ні, серед них іще одна є проста. А, ні, навіть дві простих. Оця і ця. 5 зелених, 6 таких і 2 гавняних.